Ну що, сьогодні ми хочемо залити ось фундамент під цей перестінок. Це той, хто дивиться відео, той знає, а для новеньких це ми тут знімали підлогу дерев'яну стару, і як виявилось, що у нас тут стінка, колись була плита, і воно таке все поганеньке, там не було фундаменту, там глина під, під плиту. То прийшлося і це розібрати, і ось такий шматочок у нас вийшов роботи на сьогодні. Будемо заливати тут фундамент, а далі викладати все це цеглою, щоб ця стінка трималася і далі не впала. Тут просто якось знизу більше глини було і тут, потім цегла пішла, цегла десь отут пішла. А далі вже все нормально з цегли, так що докладемо. І я думаю, що вона <laughs> буде й далі стояти, триматися. Зробимо ось це, а потім далі будемо і ось тут так само заливати, бо бо-бо-бо. Так що ось така у нас на сьогодні робота. Тут, бачите, у нас кубка така гарненька стала. Ви, вирили, знайшли собі роботу. Вже в нас тут бетономішалка. Зараз Макс пішов десь на вулицю, сказав, оцю дошку забере, бо ми заносили, кажу, вона не годиться, велика. Так що зараз винесемо її. Ти вже тут? Тут. І будемо працювати. Оп. Що там, тобі дошку подавати? Макс, ти де? Ух, дивіться, які вікна. У пилюки. Будемо знімати, вимивати. Добрий день.
Добрий день, доску давай.
Даю, підожди. Господи, тут вбитися можна. На. А я казала, що вона не годиться. Ніколи жінка не
При чому тут вона не годиться? Вона взагалі не надо. Що там U S B вставився?
Квіточки дивись. Що ти, пісок мені даси чи що? Давай. Розкрутити цю бетономішалку провід, вімкнути. Так, що це таке? Це сміття тут збиралося. Ну, добре, нехай стоїть. Макс буде зараз давати пісок, цемент. О, так. Водичка. Воду не всю, да?
Да.
Цемент відро. Так, це мені вмикати і потрошки додавати, да?
Да.
Оп, а де вона?
Подождіть, будь ласочка.
Що робити?
Кирпичик під колесо ставив.
М, давай, спробуй. Ух ти. Так, один є. Угу. Давай двох. Блін. Ого, щас. О. Фух. Воно все одно не влізе, Макс, сюди.
Попробуй так.
Давай я піду принесу отам звідси блоків отак. Ну ти ж хотів щось туди покласти, я принесу.
Я тут не знаю, скільки його надо, якщо хватило дві бетономішалки, то нічого не важливо.
Та тут якраз дві буде. Може й півтори. Давай цей робить ставку. Може цей. Плівку сюди на гіпсокартон якусь. Чи ми так високо не будемо? Макс, ми так високо не будемо?
Калькулятор беру. Ну, мы же сильно там не увлекаемся, там просто кирпичики с той стороны. На.
А, сильно не вдавити, не пихати.
Не, ну можно, ну так, чувствительно. Давай я туда накидаю на кучу, а ты туда попідкидай.
Давай. Я
Нам же поверх досточек, ты помнишь, да?
Ну да. Кидай.
Та не це. Гіпсокартон не затронем.
Та я це зрозумію.
А если трохи затронем, то нічого страшного.
Що ти думаєш, що так?
На уровне цього досточек.
Я це розумію, ну ти ж докидав.
Ну так а зачем ты сейчас зарівнюєш? Зарівнюєш? Ну вже коли буде.
Так, одна бетономішалка пішла. Уже її немає.
Працює, працює. Що там, Макс? Мої нерівності ховаєш, чи що?
Все нормально.
Ми сюди он цеглу запхали, і нехай вона буде, бо там залишалося так. І все. Тепер чекаємо, поки висохне, і треба цегли закладати. Цегли ж ми будемо закладати. Але, але в нас залишилося, і треба зараз його розпихати.
Цегла.
А будемо он туди треба. І тут треба, але треба, щоб там трималось хоч щось, а то ще й прийдеться стінку всю міняти, то поки й не чіпаємо тут знизу. Так, а ще сьогодні, що ми робили, крім ремонту, так це ось тільки що я закрила, поки ми там заливали, вона варилася, ця заправка на борщ на зиму гаряча. Ось дев'ять баночок у мене вийшло. Ще буду закривати. Я не кожен раз використовую цю заправку, бо інколи хочеться і свіженьким, свіженькими овочами. Але коли швиденько, то капуста з банки, це з банки заправка, м'ясо з банки і все. Борщик готовий. Ще робила сьогодні ось варення з агаром. Дивіться, бачите, воно вже ще не, не зовсім, але вже береться цей. Чи слива, чи алича. Це нас пригостили, і я закрила, ми наїлися. Подобається мені таке густеньке воно. До завтра буде дуже густе. Так, будемо вкривати.